У складі збірної Бельгії відбулися зміни, до яких потрібно придивитися. Новачок у складі збірної України, а також ціни на футболістів. Забарний досягнув історичної позначки. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Ну що ж, менше доби залишається до багато в чому визначального матчу між збірними України та Бельгії, і сьогодні поговоримо про новини зі стану обох колективів, адже і у нашого суперника є доволі вагомі зміни, і у нашому таборі є новачок. Також не обійдеться без трансферів і порахуємо вартість футболістів, адже в Англії відбулися зміни як щодо Зінченка, так і щодо Забарного. Перед тим, як розпочати це відео, ми хочемо попросити вас поставити одразу вподобайку для того, аби це відео розігналося. Ну і поїхали! Розпочнемо ми із національної збірної України та поговоримо про зміни у складі команди Реброва, а також про наших юнаків, адже команда Ю сімнадцять стартувала у кваліфікації до Євро двадцять двадцять п'ять. Отож, щодо національної збірної, стало відомо, хто ж замінить у складі травмованого Макса Таловєрова, який раніше покинув табір команди та повернувся до Плімуту, де буде лікувати пошкоджене коліно. За офіційним повідомленням, до основної команди із резервного списку перевели оборонця американського Остіна Олександра Сватка, який вже встиг доєднатися до команди в Іспанії. Маємо зміни також у збірній вікової категорії Ю двадцять один, адже тридцятисемирічний Віталій Вернидуб стане помічником у штабі Унай Мельгоси. Як повідомили у прес-службі Кривбасу, спеціаліст буде поєднувати одразу дві посади – роботу помічника у штабі Криворізького клубу та аналогічну у збірній України. Ну і до команди вікової категорії Ю сімнадцять, яка із поразки стартувала у другому етапі кваліфікації на Євро двадцять двадцять п'ять. Нашим суперником була команда Хорватії, і матч синьо-жовті розпочали не надто впевнено, адже вже на двадцять другій хвилині пропустили від Кушановича. Він же за десять хвилин оформив дубль, а на це ми відповіли лише одним точним ударом з пенальті у виконанні Люсіна. Наступний матч юнацька збірна України проведе у суботу двадцять другого березня, а нашим суперником буде команда Італії. Далі до новин зі стану нашого суперника. Руді Гарсія викликав нових футболістів до збірної Бельгії. Напередодні головний тренер команди повідомив про травми двох виконавців Тімоті Кастаня та Лої Опенда. Через це Гарсія у терміновому порядку довикликав оборонця Штутгарта Амін Альдахіля та Міши Бачуаї із Айнтрахту. Також відомо, що майбутнє протистояння пропустять ще два футболісти – це Артюр Теат та Малік Фофана.
Нагадаємо, Україна та Бельгія зіграють між собою завтра у четвер, початок матчу о двадцять першій сорок п'ять. Ну а транслюватиме цей та інші матчі збірної відтепер лише платформа Мегого. На місцевих каналах Суспільного матчі збірної будуть відсутні, про це повідомила директор із контенту медіасервісу Марія Панченко. Рухаємося до новин чемпіонату України. Тут у нас київське «Динамо» та їх перший літній трансфер, а також одеський «Чорноморець» та зміни в команді, які все ж таки не відбудуться. Отож, півзахисник Сантоса Мігеліто, перехід якого в «Динамо» чекали ще цієї зими, але він так і не відбувся, все ж таки стане гравцем української команди влітку, пише журналіст Вагнер Фредеріко. За його даними, двадцятирічний вінгер дуже хоче перейти саме в український клуб, і задля цього він навіть відхилив пропозицію оренди від одного із бразильських колективів. За даними джерела, схема трансферу буде незмінною, це оренда з обов'язковим правом викупу. Повідомляється, що очікувати офіційного переходу варто вже у перші дні літнього трансферного вікна. А от щодо Чорноморця, то попри чутки щодо зміни власника, кінцевим бенефіціаром одеського клубу поки що залишається компанія Vertex United, про це інформує Ігор Бурбас. За даними джерела, потенційний покупець клубу Артур Гранц поки що відмовився від ідеї придбання команди, але про причини такого рішення поки не повідомляється. Ну і на завершення про ціни футболістів, адже авторитетний портал Transfermarkt оновив прайс на українських виконавців в Англії. Зокрема, зміни торкнулися двох українських футболістів. Оборонець Арсеналу Олександр Зінченко подешевшав на вісім мільйонів, і тепер його ціна складає двадцять два мільйони євро, і це найгірший для нього показник із березня двадцять першого, тоді його оцінювали у двадцять мільйонів. Водночас захисник Борнмута Ілля Забарний навпаки виріс у ціні і нині його оцінюють в сорок мільйонів, що для нього складає персональний рекорд. Михайла Мудрика, як і раніше, оцінюють у тридцять мільйонів, Віталія Миколенка у двадцять вісім, ну а Єгора Ярмолюка у дванадцять. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. І якщо ви з нами до цього моменту, ми вам дуже вдячні і наостанок попросимо підтримати тепер вже наш канал. Можна це зробити шляхом підписки, і ми за це вам будемо дуже вдячні. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.